Як минули наші 3 дні дизайну в Копенгагені? Готуємось заздалегідь. Презентували експозицію у Млин Дизайн Хаб, дбайливо запакували всі предмети, і ось машина вирушила в дорогу. А за нею і ми, як ви знаєте, зараз дістатися до Копенгагена – це точно не 2 години літаком. У цьому місті красиво буквально все. Але ми не відволікаємося, курс тримаємо на український дім. Командою швидко створюємо експозицію, монтуємо, виставляємо, наводимо фінальні штрихи. Виставка тоді ще не розпочалась, але двіж вже в розпалі. І ось все готово. Ми зустрічаємо гостей. Стільки людей з усього світу: Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина, Італія, Іспанія, Британія, США, Австралія, Канада, Молдова, Румунія, Австрія. Було багато розмов, щирого інтересу і справжньої підтримки. Попри негоду, знімали для вас креативні відео, приймали посла з дружиною на сніданку з дизайнерами, ділилися емоціями і планами. Говорили про вектори розвитку, партнерства і наступні кроки. На жаль, таки довелося збиратися додому, вантажити машину, прощатися з українським домом і казати Копенгагену до зустрічі!